Доброго та мирного дня, мої любі трояндарі та любителі троянд. Сьогодні я хочу поділитися з вами тим, як ми підживлюємо з вами трояндочки. Кожен любитель квітів хоче, щоб його квіти квітували без усталі. Але ви розумієте, що трояндочка вичерпує свої можливості, і після першої хвилі квітування ми її обрізаємо для того, щоб підштовхнути її на другу хвилю квітування. Але без підживлення неможливо, щоб вона квітла обливно. Так, вона буде квітнути, але поодиночними квіточками, чи то ось як моя ця трояндочка. Всі зараз хвиля перша пройшла, всі в мене обрізані. І ця трояндочка також, ви бачите, що я її обрізала, але вона квітне. Квітне за що того, що я витримувала графік підживлень. З самої весни, коли почала у травні підживлювати, і з графіка я не вибивалася. Але в неї є ще такий, знаєте, потенціал у цієї, це, до речі, у мене Юріадна, дуже красива квітка, дуже ароматна квітка, гарна. І вона має таке гарне здоров'я і гарний потенціал, що вона, без, можна сказати, що без усталі квітне ціле літо. Але колись її силочки теж закінчаться, якщо її не підкормити. І тому, щоб і інші наші троянди буяли своєю красою, ми повинні їх підживити. Особливо в період, як я сказала, коли пройшла перша хвиля квітування. Ось біля мене троянда японської селекції Корал Желе. Ви бачите, що вона вже відпустила молоденькі пагони, десь там позакладала і крошечні такі бутончики. Поряд з нею троянда Golden Celebration, в неї вже теж бутонів багато. І інші мої троянди, в мене за спиною ось Петостін, як ви бачите. Вони теж вже ось були обрізані і на молодих пагонах і пішли закладувати бутони. Позаду трояндочка Вестерленд, гляньте, вона теж молоді вже відпустила. І ось це саме той період, коли їм потрібне оце літнє підживлення. Я вам розповідала в своїх інших відео, що я полюбляю органічні підкормки. Дуже гарно вони впливають на стан здоров'я наших троянд, але ми ніяк не можемо обійтися без мінеральних добрив.
І тому зараз ми повинні з особливою увагою підійти до цих обробочок, до цих підкормочок, тому що якщо ми хочемо шикарнючу другу хвилю квітування, то ми повинні їх зараз підкормити. У цей період нашим трояндочкам вкрай необхідні такі хімічні елементи, як фосфор, калій, магній. І все це є. Залізо дуже необхідне для наших троянд. Як ви бачите, ось я вже поглядаю на свій Golden Celebration. Ви бачите, якийсь приріст світленький. Він то, це особливість цієї троянди Golden Celebration. У неї взагалі листочки світлого кольору, а приріст і має бути світліший. Але це дало мені поштовх до того, щоб наголосити вам, саме цей колір дав поштовх до того, щоб наголосити вам про залізо. Залізо вкрай необхідне нашим трояндам для того, щоб вони мали зелений, насичений колір, щоб організм наших трояндочок функціонував гарно, то нам потрібно їх дуже гарно підживити. У мене в руках, ви бачите, отакі ось добрива. Це добриво, супердобриво сотка, це супер добриво водорозчинне <clears throat> для клумб і квітників. Чому я саме купляю ці добрива? Я ними тому що мені дуже зручно. Ось, допустим, я сотку зараз хочу, нею можна, вірніше, нею можна і по листу оприскати, і полити, і підрихлити землю, і занести в землю 2 грама добрива під кожен кущик. Тобто дуже зручне добриво. Я візьму зараз 20 грамів цього добрива, розчиню в воді і оприскаю. В кінці я вам розкажу, чому я так зроблю. Я зроблю тому, ну, трошки наперед забіжу, тому що треба зараз ще попередити хвороби троянд. Тому я саме зупиняюся на тому, що я буду оприскувати по листу. Також мені дуже подобається це добриво. Я його купила у сімейному саду, ці добрива, і сотку, і це добриво. І що я хочу вам сказати, що це добриво універсальне. У мене наряду із трояндами дуже багато квітів, супутників троянд, а також котрі ростуть в кашпо, а також у вазонах. Це і хризантеми, це і петунії, це, ну, багато рослин, я вам ще їх покажу. І мені треба їх всі піддобрити.
Тому що у них теж минула перша хвиля квітування, я їх обстригла, і щоб їх спонукати до квітування, підштовхнути до квітування, я взяла це універсальне добриво, яке підійде і моїм трояндочкам, і моїм іншим квітам. Воно теж водорозчинне, тобто ним можна теж і по листу обробити, можна розвести і полити. От у вазонах і у кашпо я саме так і буду робити з цим добривом. 20 грамів на 10 літрів води, 20-25 грамів на 10 літрів води розчинили і поливаєте. Раз в 10 днів підлили, і ви побачите, який буде гарний ефект. Особливо на петуніях, то це майже відразу вони реагують на підкормки. По поводу добрив, наші трояндочки добре відгукуються теж на підкормки. Треба починати їх підкормлювати, коли саме в літню пору, коли бутончики, ну ось погляньте, у нас на новому прирісті вже пішла ось така гілочка гарна, це у мене космос, і гляньте, які пішли гарні бутончики. То що я вам хочу сказати? Так, із-за того, що у мене, як я сказала, є графік підкормок, і я регулярно їх підкормлюю, то у неї є потенціал викинути оці бутони, розквітнути їм, але в подальшому, щоб у мене до осені квітла гарно моя клумба, я повинна зараз їх підживити. В стадії, коли вони ще зовсім малесенькі, ну, приблизно ось в такій стадії, як горошинка ось на Golden Celebration. Оце для Golden Celebration, я би сказала, зараз ідеальний час для підкормок. І взагалі, якщо ви зробили вже літню обрізку, а я думаю, що кожен з вас її вже зробив, бо перша хвиля квітування у нас закінчується, ми обрізали свої трояндочки і зараз обов'язково, обов'язково ми повинні їх підживити. Я розповіла, які я вам рекомендую вибирати добрива, якими підживлюю я. Також я вам хочу дати свого особистого досвіду, дати вам таку пораду, що зараз у нас практично по всій Україні йдуть дощі, затяжні дощі, наші троянди почали хворіти. А взагалі, якщо у вас навіть вони не хворіють, то після першої обрізки, після літньої обрізки обов'язково проведіть навіть профілактично. Для профілактики захворювань обробіть їх фунгіцидами.
У мене із-за цієї вологи і може мати навіть місце те, що трішки мої троянди загущені. Як ви бачите, ось у мене Golden Celebration, і поряд з нею оця крихітка Хані Діжон. Хані Діжон підхватила чорну плямистість. Ось ви бачите, дуже неприємна така хворобка. І, звісно, я її буду обробляти. Але якщо б у мене і не було оцієї хворої дівчинки, я би проводила обробку своїх троянд від захворювань, щоб попередити ці захворювання. От що я вам хочу сказати, Golden Celebration у мене практично не хворіє. От така вона троянда, може в когось і хворіє, але у мене я не замічала, скільки років вона у мене вже давно у садочку, то вона не хворіла. Але від Хані Діжон, ось вони поряд, вони торкаються одна одну, і от вона теж схватила трошечки болячки. Ще не дуже, але вже є. І тому я буду обов'язково їх обробляти фунгіцидом. До речі, ось у мене в руках Sky від тої ж фірми «Сімейний сад». Я довіряю їм, тому виписую в них практично все. І інсектициди, і фунгіциди, і мінеральні добрива. Як ви знаєте, зараз багато дуже маємо підробок на ринку <clears throat> добрив та фунгіцидів, інсектицидів, тому ми хочемо обробити так, щоб мало дію. І тому, кому довіряємо, в того і купляємо. І от що я вам хочу сказати. Сьогодні я буду, як я вам говорила, робити обробку по листу. І зроблю для цього бакову суміш. Я туди і добриво добавлю, і добавлю свій фунгіцид Sky, який мені чорну плямистість підлікує на хворих трояндочках. А оброблю і не хворі троянди з профілактичною ціллю. Оброблю для того, щоб, як ви розумієте, волога погода, то не дуже гарно для наших троянд. Вони можуть бути политі раз у тиждень, але коли їх поливає кожного дня, то це вже не добре. І наші трояндочки реагують на це дуже погано, починають у них різного роду хвороби вилазити. Тому боремося, наводимо лад у наших квітниках, кормимо, лікуємо, працюємо з усієї сили. Також я хочу звернути вашу увагу. Зараз дуже уважно продивіться свої трояндочки на наявність на них кліщів чи то тріпсів. Якщо вони є на трояндах, обов'язково обробіть їх інсектицидом.
Я свої трояндочки з профілактичною ціллю зараз теж оброблю і інсектицидом, тому що в мене на деяких були присутні, особливо на білих сортах, були присутні тріпси. І ось кінчиться зараз у нас прохолодна пора, але дивлюся, вже на 10 днів стоїть по прогнозу жара. А ви знаєте, що тільки но жара, ті тріпси зразу обсядуть наші троянди і почнуть їх і декоративність їхню портить, і виснажувати, висасувати трояндочку. Я зупиняюся завжди на інсектициді Турбопресто. Мені він дуже подобається. Цим інсектицидом я обробляю і свої плодові дерева, тим, що він мені завжди нравляться універсальні засоби, що ти не можеш обробити як квіточку, так і плодове дерево, так можна обробити навіть картоплю від того ж самого колорадського жука. Якщо на жуку колорадському, то от Престо Турбо навіть одного разу предостатньо, ви більш не будете. Але і на трояндах дуже гарно він діє на тріпси. Тріпси, ви знаєте, це така гидота, що дуже тяжко з нею боротися. А от саме цей інсектицид дуже гарно на неї діє. І тому я йому віддаю перевагу. Так що обробляйте трояндочки фунгіцидом, інсектицидом, а також підкармлюйте їх, підживлюйте їх, і буде у нас все добре. Зараз ми з вами підійшли до моїх вазонних квітів. Ось хризантеми, вони зараз буяють такою зеленню красивою. Але ж ви розумієте, що це квітка осіння. І для того, щоб вона квітувала рясно восени, треба їй зараз піддати здоров'я, піддати поживних речовин. Хризантема дуже гарно реагує на підживлення, реагує на те, яких їй речовин дати. І тому я зупиняюся зараз на універсальному добриві, як я вам сказала, на водорозчинному, яке содержить і мідь, і бор, і марганець, і залізо, і калій, і фосфор. У нього такий <laughs> список поживних речовин, Що я вам скажу, дуже гарний, дуже гарний перелік поживних речовин. Вони сприяють і яскравості нашої квітки, і подовжують сроки її квітування, і рясноті квітування, і сказується підживлення на рясноті квітування. Тому ось у мене зараз в руках і петунія. Так, вона квітла рясно. Це я залишила квіточку для того, щоб бачити, я всі вазони зараз свої обрізала, і для того, щоб бачити, яка у мене де квітка, я залишила по одній. Але я її теж оброблю і зірву. То я вам хочу сказати, для рясноти квітування петуній наших обов'язково їх потрібно підживлювати. Тому що вони так, раз відквітли і другий раз вони вам уже й не заквітнуть, якщо будуть жити в оцьому маленькому вазончику з оцією маленькою кількістю землі. Вони її вже всю виснажили, вже спожили всі поживні речовини і зараз вони, так би мовити, голодні. Тому ми їх підстригаємо і зараз починаємо їх інтенсивно підживлювати. Раз на 10 днів обов'язково проливаємо їх добривом. Я беру оце універсальне добриво, дуже мені подобається водорозчинне. 25 грамів зараз, 20-25 грамів розвожу на 10 літрів води і гарно-гарно проливаю всі оці свої рослиночки. І пеларгонія, і петунія, і всі рослини, вони зараз потребують, щоб їх гарно-гарно підживили для рясного квітування. Бо все, що вони мали, вони вже віддали нам. Всю цю красу треба підтримувати, треба її підживлювати, треба давати їм гарної кормьошки. І тому ми з вами будемо їх сьогодні кормити. Як хочу підітожити, трояндочки ми з вами сьогодні оприскуємо фунгіцидом і добривом. А все, що знаходиться у нас у горщиках, ми проливаємо. І проливаємо їх раз у 10 днів. Хто має хризантемки, то я вам рекомендую зараз їх інтенсивно підживлювати, раз на 10 днів проливати, і ви побачите, яку ж вони нам красоту принесуть. Кущики будуть облиті квітами. Це вже з власного досвіду я знаю. Бажаю вашим квітникам яскраво квітнути, а вам жити в мирі, бути здоровими та щасливими. Заходьте до мене!